Всім привіт! Сьогодні до нас у студію завітала засновниця і власниця кафе «Добре місто» Тетяна Запорожець. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож, давайте почнемо з першого питання. Як виникла ідея взагалі створити «Добре місто» і що стало поштовхом до його появи?
У нас було власне приміщення у нашому любому місті, котре називалось Добропілля. Тому сама назва зайняла буквально 10 хвилин. Тобто, навіть мені здається, менше. Добре місто з'явилося прямо так добре місто і все.
Якими були перші кроки у формуванні концепції закладу?
Ми сподівалися, що буде все дуже легко, просто, тому що у нас поруч був магазин «Спортайм». Це теж був наш магазин, магазин спортивного харчування, спортивного інвентарю і спортивного одягу. Тому цей заклад повинен був відкритись як заклад правильного харчування. Але щось пішло зовсім не так. І основний концепт пішов на те, що це буде заклад сімейного типу, куди будуть приходити батьки. І ми відкрили дуже класну таку дитячу кімнату, за котрою ми дуже-дуже сумуємо. Це прям була така кімната, закрита таким прозорими дверцятами, і там були дітлахи, а батьки відпочивали, бачачи їх, але не чуючи. Тому їм це дуже-дуже подобалося.
Це дуже зручно було, мабуть.
<laughs> Так.
Розкажіть, будь ласка, чи змінювалося ваше бачення закладу з часом і в якому напрямі?
Так, звісно, були плани, не так, щоб воно змінювалось, бо, на жаль, ситуація в Україні не дозволяла цьому, але були дуже великі плани. Нам цього дуже бажалося, але не дуже. Не дуже все поки змінилося, ми просто працювали.
Добре. А як змінилося взагалі, от ви коли переїхали, як це відбувся саме переїзд вашого закладу до нашого міста?
Дуже спонтанно. І це все вирішилось майже за 2-3 дні. Тобто ми закрилися в один день.
Ну, я маю на увазі, ви переїхали прямо з людьми, правильно, персонал у вас не змінився.
Ми переїхали з продуктами, ми переїхали з холодильниками, заповненими продуктами, ті, що можна було зберегти, тому що заклад закрився в один день. І таке було рішення: або все залишити і забути про все. Але так, ми вирішили, це зробили в один день і переїхали. Ну, ми переїхали з колективом, але, на жаль, не з повним колективом.
Добре. А розкажіть, будь ласка, яку атмосферу ви прагнете створити в «Добре місто» і що для вас найважливіше у відчуттях відвідувачів?
Якщо хтось читав повну назву «Добре місто», то внизу є таке, це кафе для друзів. Тому нам дуже приємно, коли заходять, а за 2,5 місяця у нас вже з'явилися друзі, і вони просто неймовірні. І мені здається, і Горішні Плавні, вони неймовірні, тому ми тут. Це просто кафе для друзів, котрих ми завжди дуже-дуже раді бачити.
Дякую. А розкажіть трошечки про дитячі майстер-класи чи творчі активності, які ви проводите у «Добре місто», і що вони дають дітям.
Майстер-класи – це така дуже особова атмосфера, і я завжди казала, що ці дітлахи, котрих ми завжди раді бачити в нашому закладі, це самі приємні гості. Це такі гості, котрі майже завжди задоволені. І їм дуже, дуже подобається у нас зараз. І ми даже, знаєте, от у нас даже тут в Горішнях наш заклад, мені здається, починає переформатовуватись. Тобто так він залишається сімейного типу. У нас прям дуже-дуже багато зараз, чому ми дуже раді, багато майстер-класів. І вони різноманітні, і з цим спросом ми прям розвиваємось. У нас нові майстер-класи, у нас нові теми, нові ідеї, і це все завдяки нашим любим гостям.
І це дуже чудово.
Дякую.
А розкажіть, будь ласка, що, на вашу думку, вирізняє «Добре місто» серед інших закладів? У чому його головна фішка або цінність, на вашу думку?
Мені здається, про це кажуть наші гості. І вони вже про це кажуть. І коли до нас ні в коєму разі не хочу нікого образити, в Горішнях вообще класні, дуже різноманітні заклади. Мені прям дуже подобається, ми вже деяких були. Ми друзі, і ми дуже бажаємо бути цими друзями. Хто підписаний на нас в Інстаграмі, у нас там, здається, дуже класний чат, в котрому ми виходимо кожного дня. Кожного дня з дівчатами ми таким образом спілкуємося з тими, хто не може до нас прийти, або хто просто хоче подивитись на наші новини. Вони прям так відкривають зраночку і доброго ранку. Добре місто завжди поруч.
Там дуже панує класна атмосфера. За вашими розповідями прям собі сиджу, уявляю, і мені аж так приємно стається.
Мені здається, так, мені здається, вам треба до нас прийти, так, завітати.
Завітати. Так, добре, обов'язково. Домовились. А розкажіть, будь ласка, як вам вдалося адаптувати заклад у новій громаді і знайти свого відвідувача? Я маю на увазі саме от перші дні, як ви відкрилися у нас. Що було найважчим і які виклики ви приймали?
Найважчим було все це пережити, і, здається, це все ще переживається. Ми відкрилися в тестовому режимі. У нас офіційне відкриття було трошки пізніше, і воно не було таким гучним, як, може, там комусь коли казали, знаєте, казали, яке кафе, зараз не на часі, яке може відкриватись кафе. Але ще на відкриття я сказала таку фразу, коли ми вийшли на крилечка. Знаєте, у нас навіть коли ми відкривали наше перше «Добре місто» 8 років тому, у нас не було красної стрічечки. А тут в Горішнях вона у нас з'явилася і зібралось дуже багато дітлахів на вулиці. Ми завітали ваших пухнастих друзів. Дякуємо за цю класну атмосферу. Було багато дітлахів з батьками. Ми прям вели таку, знаєте, як переклічку таких міст. Міст, котрі були поруч з нами, і з тими людьми, котрим прийшлось теж виїхати. Ми відкрилися завдяки, з допомогою, я хочу повторити, таких ваших неймовірних помічників. Ми дуже переживали, як приукрасити те приміщення, котре ми взяли в оренду, і нам дуже допоміг ваш суперовий декоратор Горішніх Плавнів Ірина. Кажуть, що це дуже красиво. Тому зараз ми готуємо ще новорічну фотозону. Ми дуже переживали за кошти, що це все багато чи треба, це не треба, але потім ми вирішили, що це вийшли такі, знаєте, такі інвестиції. Інвестиції в гарний настрій, інвестиції в громаду, інвестиції в посмішки тих людей, котрі приходять на цю фотозону і фотографуються.
Це чудово. Але у мене виникло ще одне питання, поки ви розповідали.
Угу.
А як ви підібрали локацію? Чи виникали якісь складнощі саме з підбором місця, де відкрити Добре місто?
А у нас не було часу на це. У нас, на жаль, не було це часу. У мене був один день. Сподіваюся, що ви, як всі, не запитаєте у нас, чому Горішні Плавні, тому що у нас, на жаль, немає відповіді на це. Знаєте, чесно скажу, про місто Горішні Плавні я почула перший раз десь 2024. Потім, коли люди масово почали виїжджати з Донецького регіону, і так сталося, що з нашого міста, з нашого району виїхало дуже багато людей, і це все пішло на слуху.
До речі, сама я евакувалася в Полтаву. І проживаю я зараз в Полтаві, не в Горішніх Плавнях, і мені сюди приходиться виїжджати. І локацію я знайшла, мабуть, на OLX. Мабуть, на OLX я бачила ще з 24-го року, що цей заклад був зачинений, але у нас ще з 18-го року такий девіз, що не місто красить людину, і ми дуже сподівалися, що саме цей заклад прикрасить дуже чудова назва «Добре місто», наш колектив, і ми будемо намагатись розвиватися в цьому місті.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, як виглядає типовий робочий день у «Добре місто» і на що ви робите основний акцент у роботі закладу?
Класично виглядає. Тобто у нас зараз дуже зменшений колектив. У нас є кухарі, у нас є адміністратор, у нас є власник, котрий майже кожного дня у цьому закладі. І у кожного з нас класично починається день. У нас майже кожного дня свіженька закупка. Зараз ми намагаємося моніторити, шукати поставщиків таких вигідних, щоб було всім обоюдно. В Горішнях трошки так складненько з цим, тобто, але є Полтава, є Кременчуг, і вони зараз нам в цьому допомагають.
Добре, дякую. А які принципи чи цінності лежать в основі роботи вашої команди?
Які цінності? По-перше, це довіра. Ви знаєте, ми така маленька, не завжди ми були маленька, але така прям сім'я. Але довіра для мене залишається завжди, завжди на першому місці.
Добре, дякую. А як, на вашу думку, «Добре місто» впливає на громаду та залучає нових людей зараз?
Як вона впливає? Нам дуже бажається, щоб ми гарно впливали на громаду. Ми будемо намагатися розвиватися, але нам треба зараз дуже допомога. Попереду новорічні свята, і це прям такі не тільки йдуть новорічні свята, а далі буде лютий, а далі буде березень. І нам треба розвивати наш колектив. Я дуже розумію, що зараз така велика проблема, і це не тільки в Горішніх Плавнях з працівниками. Хлопці виїхали, дівчата поїхали за ними, і зараз дуже важко, дуже-дуже важко зараз з персоналом. Так, кухарі наші, адміністратор теж наш, Але нам треба допомога з офіціантами, тому якщо хтось бажає зануритися у цей чудовий колектив «Добре місто», ми будемо дуже раді.
Звертайтеся. <laughs> Так, всі записали, куди писати. А якщо у когось є бажання, просимо. З нами була засновниця і власниця кафе «Добре місто» Тетяна Запорожець. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.